Знаєте, що спільного між вашим життям та вашою бронею? Якщо ви не перевірите перше, можете втратити друге. Сьогодні ми тестуємо плити від ukrarmor 3, 4 та 6 класу. Дізнаємося, чи витримують вони різні калібри, а саме 22 LR, 9х19, 5,45, 5,56, 7,62 на 39, 308 та 7,62 на 54. Але не переживайте, нікого стріляти ми не будемо поки що.
UkrArmor – це магазин військового спорядження, одягу та взуття. Це місце, де можна знайти буквально все, що потрібно військовим та не тільки. Вони зробили так, щоб вам було максимально просто і швидко знайти ідеальне спорядження під вашу задачу. У них є все: топове взуття, бронезахист, одяг та екіп від найкращих світових та українських брендів, таких як Salomon, Mechanix, Cat, Lowa, Ataka, а також снаряга власного виробництва UkrArmor.
Заткнись і візьми гроші.
А почнемо ми із захисту 3 класу. На сайті зазначено, що саме ця плита витримує попадання калібру 5,45 та 7,62 на 39. Такі плити більше підходять для артилеристів, дронщиків, для людей, які не мають прямого контакту з ворогом. Думаю, варто почати з 22 LR і поступово подивитися, що буде далі. Плиту будемо ставити на дистанції 20 метрів та постріляємо. 22 LR, два постріли. Так, як ми можемо бачити, є два влучання, але, як то кажуть, подерло тільки обшивку. 22 LR. Далі стріляємо з 9-го калібру пістолету. Далі стріляємо 9х19 люгер французького масу. Готові? Я так. Вже звідси бачу влучання. Є два попадання. Верх плити та якраз центр, там де підпис 22 LR. Позаду бачимо дві гематоми. Заброньова травма буде, але наш боєць виживе. Далі стріляємо 5,45 однією кулею і подивимося, що буде. У нас сьогодні автентична зброя, здобута під час Авдіївської операції, знята з десантнику. Можемо побачити осколкові ураження на руків'ї, в затворі і на газовій трубці. Автомат задекларований і являє собою частину нашого супротиву ворогові. Стріляємо кулею 5,45, один постріл.
Наша плита. Бачимо вхідне, вихідного як такого немає, але є дуже велика гематома. Тобто перелом ребер точно гарантований. Але враховуючи те, що ця плита витримала два попадання 9 на 19, два попадання 22 ЛР і 5,45, то я думаю, буде справедливо, якщо ми візьмемо свіжу плиту та повторимо тест.
Okay, let's go.
Поставили свіжу плиту 3 класу. Виробник зазначає, що ця плита тримає три попадання з автомату Калашникова калібра 5,45. Зараз ми це перевіримо. Так, дивимось перше влучання, друге і вниз третє. І зараз барабанна дроб. Опа. Так, бачимо велику гематому. Ну, заброньова травма відразу, верхня також. І третє влучання трошки порвало вже тканину, але все-таки плита тримає. Ну, я кажу чесно, виробник відповідальний за свої кошти. Це доволі таки непоганий варіант. Повторюсь, для артилерістів та дронщиків це дуже класний варіант. Легка, те, що треба. Бійці 3-ї штурмової бригади на цьому не зупиняються і тестуємо цю плиту далі. А саме однією кулею постараємося попасти в центр 7,62 на 39 з АКМ. АКМ, точніше, цивільна версія СГ, виготовлена в Росії, досталася від так званих братів. Калібр 7,62 на 39, армійський набій, такий самий, який використовується на фронті. Поїхали. Дивимось. Наші три попадання 5,45 і ось попадання 7,62 на 39. І що ми бачимо? Ця плита витримує. Чесно, моє здивування, блін, я просто вражений. Легка плита витримує три кулі 5,45 і одну кулю 7,62 на 39. Це навіть більше, ніж потрібно для того, щоб вижити. UkrArmor молодці. В моїх руках плита 4 класу. Виробник зазначає, що плита тримає калібр 5,45 на 39, 7,62 на 54 ЛПС. Зараз ми це затестуємо та перевіримо.
Характеристики: витримує 5 влучань із 5,45 на 39 мм, ПП 7,62 ЛПС на 54 мм, ЛПС сталеве осердя, куля вагою 9,6 грама та навіть одне влучання із 7,62 БЗ, вага бронеплити 3,4 кг, матеріал – сталь.
Почнемо з 9-мм пістолету. Два постріли.
Так, один у мене трошки в землю пішов, а другий є влучання. І плиті взагалі нічого не трапилось. Просто від слова взагалі.
У мене зараз дві контузії, ПТСРчик.
Ну, давайте ще один раз поцілимо і подивимось. Я так розумію, ось коцка. І, блін, другу я навіть не бачу, але ми попали по плиті. Дуже круто. Ну, давайте достріляємо вже цей магазин та перейдемо на 5,45. Бляха, я не розумію. Ця плита просто максимально живуча. Зменшимо дистанцію. Ну, як ми бачимо, просто коцки і все. Тобто, якщо дивитися на світло, видно раз, два, три, чотири, п'ять попадань. Не знаю, чи вам видно, але просто покриття саме тримає 9-мм пістолет. Давайте далі 5,45. Далі у нас натівський калібр 5,56. Поїхали. Три влучання є, ходімо дивитися. І знову ж таки, ми дивимося, що тільки обшивка злізла, пробиття немає, навіть візуально ледве видно, що ми попали. Давайте зробимо ще 5 пострілів.
Не можу.
Так, бачимо, що обшивка злізла, але <laughs> дивіться, як сталь тримає. Легенькі-легенькі подряпини. Я думаю, можна перейти на калібр 7,62 на 39 і глянути, що буде далі. Далі 7,62 на 39. Три постріли. Плита лягла, йдемо дивитися. Так, ми спостерігаємо таку картину. Антирикошетне покриття відлетіло, а ось і сама плита. Бачимо, є влучання, але ця плита доволі таки живуча, її можна використовувати повторно. Переходимо на 308 калібр. Надалі у нас калібр 7,62 на 51, тобто 308. Набої у нас натівські, військові. Робимо три постріли. Це було потужно. <laughs> Так, плиту ми поклали, її засипало максимально піском. Видно влучання, видно ось оболочка кулі. Але в більшості ця плита тримає навіть 308. Перейдемо до більш потужного, до Мосінки 1943 року випуску. Гвинтівка Мосіна. Поїхали. Хо-хо! Чесно, я вже не можу розібратися, деякі влучання. Вони виглядають абсолютно однакові, але я думаю, що це ось це влучання, і позаду плита повністю ціла. Пропоную один раз стрільнути все-таки це сталь легко посиленою кулею. Можливо, буде результат. Ось такий у нас набій. Не бронебійний, але має покриття сталі, має більш потужні властивості. Мені здається, що це ось це попадання. Якщо я помиляюсь, поправте мене. З цієї ж сторони ми спостерігаємо ту саму картину, що й раніше. Тріснула тільки етикетка. І все. Можна зробити три постріли підряд та подивитися, як то буде з цією плитою. Fire in the hole!
Бачимо кілька нових влучань. Третє, я так розумію, вже підкопало плиту і вона розвернулася. Так, робимо висновок, що плита зі сталі тримає будь-який калібр. Ну, бронебійний не будемо пробувати, так як бронебійні для техніки, а не для плит. Тому із всього нашого арсеналу сталюка тримає будь-який калібр. Важка, але раджу для захисту те, що треба. Переходимо до нашого фінального боса. Це плита від ukrarmor 6 класу. Зазначено, що ця плита тримає 7,62 на 54 бронебійно-запальний набій. Знаєте, тестувати те, що вже тестували, дуже цікаво, але є ще цікавіше. У нас є трофейний АК-12, який використовувала армія РФ проти української армії. Ух ти ж, блін, це що за шершень? Також є їхні набої. Звичайна куля, посилена та бронебійна. Цікаво, витримає плита 6 класу бронебійну кулю підрів. Вони, я вам скажу, частенько їх використовують проти нас. Побачимо, що буде з того. Зараз стріляємо звичайною кулею. Тепер посиленою. А зараз бронебійною. Ми бачимо три влучання. Перша ЛПС, звичайна, друга – це вже посилена куля, і третя бронебійна. І що ми бачимо ззаді? А ззаді ми нічого не бачимо. Легенькі вм'ятини, а пробиття як не було, так і немає. І ми можемо з певністю сказати, що плита від ukrarmor 6 класу тримає навіть бронебійний 5,45 пірський. Тому купуйте та будьте захищеними. Зараз міняємо плиту та тестуємо їх ще двома калібрами: 308 та 7,62 на 54. Бронебійно-запальний та посилений для 308-го. Поїхали. 308 калібр. Так, ми бачимо нашу плиту з ураженням практично вихідним з боку. Позаду гематома. Це мені, знаєте, дуже нагадує випадок під час штурму 19 серпня 23-го року населеного пункту Андріївка. А куля якраз таки мені влучила трошки ближче до краю і рикошетнула в сторону, тим самим задівши мені частину грудних м'язів. Але я живий і зараз знімаю для вас ці відоси. А далі застосуємо найпотужніший калібр, це 7,62 бронебійно-запальний. Дивіться далі. А зараз стріляємо бронебійно-запальним набоєм калібр 7,62 з такого потужного ствола 43-го року. Так, бачимо пробиття, але не повноцінне. Тобто Якби заброньова травма буде, гематома дуже добряче буде після такого набою, але врешті-решт боєць виживе. Що можемо за висновок сказати по цих плитах? Вони повноцінно тримають свій калібр, вони виправдані за свої кошти, та виробник повноцінно відповідає за свою якість. Перевірено. Ну що, друзі, сьогодні ми затестили плити від ukrarmor. Вони себе показали як дійсно хороший та надійний захист. Тому обирайте українське, підтримуйте українське та споживайте українське захисті. Дякую ukrarmor за спонсорство цього відео. Посилання на плити буде в описі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові тести. Блять. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові тести. Та тримайте зброю зарядженою. Я чисто на скидку вальну. А так обично і в війні. Тупо я ж три попадає один.